Прийшов час Україні переходити на електричну енергію від сонця і вітру. А після Вишгородської трагедії пора ініціювати демонтаж Київської гідроелектростанції. Ще за часів Радянського Союзу поширювалося багато чуток і навіть наукових доводів про те, що Київська ГЕС несе велику небезпеку для всього Києва. А тепер, коли держава перебуває у страшній війні і ворог цілиться по енергетичних об'єктах, боротьба повинна бути різносторонньою. Україна повинна показати, що шляхом знищення атомних і гідроелектростанцій нас не зламати. Для народу Бог дав електричну енергію від вітру і сонця, і її люди вже вміють взяти. Україна повинна забезпечити своїх громадян приладами, що переробляють і акумулюють сонячну енергію та енергію вітру у електричну. Сонячні батареї і вітряки можуть бути хоч на кожному даху і на кожній стіні. Запаси цієї енергії ніхто і ніколи не вичерпає.